Під час повномасштабної війни чимало українців відклали на майбутнє плани народити дитину. Несприятлива ситуація в країні суттєво вплинула на рівень народжуваності. Так, минулого року в Україні народилось 187 тисяч 387 немовлят. Щодо Закарпаття, то тут протягом 2023-го зареєстрували 9 тисяч 450 новонароджених. Це найменша цифра в порівнянні з попередніми роками.
Якщо в 2017 році було більше 14 тисяч народжень зареєстровано на території Закарпатської області, то в 2023 році вже більше 9 тисяч. Тобто це приблизно, кажу, 40% від 2017 року. Коли почалася повномасштабна війна, звичайно, що багато людей по дорозі і за кордон, і зупинялися на території нашої області, і в свої справи, які не завершені були у себе вдома, звичайно, закінчували їх у Закарпатській області, вирішували юридичні справи. І тому в 2022 році був досить такий статистичний сплеск.
2023 року були популярні такі імена, як Анна, Аліса, Вікторія, Злата, Марія, Софія, Андрій, Богдан, Віктор, Петро, Роман. Не обійшлося і без екзотичних, таких як Женев'єва, Касія, Лея, Ноема, Авенір, Дарій, Діонізій, Нельсон. Щодо смертності, то вона вже роками значно перевищує народжуваність. Так, за 2023 рік в області померла 14 тисяч 821 людина. Хоча в порівнянні з іншими областями України на Закарпатті показник смертності найменший.